Я абсолютно убежден, что нынешняя ситуация такого тотального отпадения европейских элит от религиозного сознания, от традиционных ценностей, она порождает социальные <клес> наклонности. Непонимание того, что с тобой может произойти. Потому что на самом деле, когда человек теряет Бога, как бы он теряет адекватную оценку себя и того, что вокруг него происходит. В том числе поэтому происходит вот такое искажение картинки. Они видят то, что хотят видеть, а не то, что есть на самом деле. Вернути їх в реальність, це стратегічна задача і все це каже той, хто насправді не має нічого спільного ані з вірою, ані з релігією, ані з богом. Бо насправді вірять вони лише у свою пропаганду, якою промивають усім мізки. Ну чи вірніше, навіть вірять вони у криваві рублі, які отримують за всю цю ахінею. Ну а ще вони продовжують видавати бажане за дійсне, і заявляють, що усі ці розмови Путіна з Трампом повернуть їх на енергетичний ринок. Тим часом не знаю, чи Міхеєв бачив, але міністр закордонних справ Литви заявив, що російська енергія є отруйною. Вона супроводжується політичними маніпуляціями і шантажем. а доходи від її продажу йдуть безпосередньо на фінансування жорстокої російської війни в Україні, ну а також на різні саботажні і дезінформаційні кампанії в європейських країнах. Крім того, Литва, Фінляндія та Естонія теж однозначно проти відновлення закупівлі російських енергоресурсів навіть у післявоєнний період. Тож знаєте, уявляю, як від цієї новини їм усім у московських студіях зірведах, бо ж не трампом єдиним. Мені тут Андрій ключов виникає питання. які сили вони можуть задіяти, для того, щоб помішати і сорвати мирні переговори. Ну, давайте так. Кроме Зеленского. Ну, кроме Зеленского, это может Франция, Британия, в какой-то части Германия, если они по единому замыслу и плану что-то собираются предпринять. Что-то кардинальное не предпринять не в состоянии. Для Западной Европы крайне важно, чтобы Россия и дальше тратила ресурсы в российско-украинском конфликте. А Европа понимает, что они кардинально ничего поменять не могут. Это до конца не ну, с... говорю. Ані прекрасно, прикраси, ані к китому, ані понімають, що поменять не можуть. А якщо підсумувати цю слова сну діарею пропагандистів, то їхня риторика нині така. Ох, і невдячні європейці, і вони мають зникнути, бо ми ж хотіли захопити Україну, а вони то не дають це зробити. А ще чомусь вирішили посилювати свої армії, Тож ж путіністи знову закликають керівництво своєї держави розбомбити європейські міста. Та й взагалі кажуть, що відміняють ЄС. Як вам надо, ну так я символічно символічка відмінить Євросоюз. Нам не нужен євросоюз. Ми в упор не бачимо євробюрократію. Ми на неї, так тиска пілю да. Да. Вот. Мы не признаем никаких, на самом деле, так сказать, стратегий, выстроенных на взаимодействии с Брюсселем и так далее, и так далее. Нас интересуют двусторонние отношения. Вот ты, ты и ты готовы с нами разговаривать? Хорошо. А тебя, тебя и тебя мы в упор не видим. У вас как будто бы нет. А Брюссель, так сказать, вы просто пустое место. Европарламент, так сказать, что за помойка, как бы, да, и так далее, и так далее. Понятно, что в этом будет тоже определенная доля игры, но тем не менее, как бы, мне кажется, это важно делать, потому что объединенная Европа всегда была, есть и будет против России. А ось це взагалі той випадок, коли дно вже давно пробили, але все одно постукали з того самого днища. Рупори Путіна, знаєте, це вміють і регулярно роблять. Тож дивимося, Київський режим послідовно предприймають шаги, щоб стірети ідентичність російських людей, заставити їх забити язик, культуру, історію, релігію. Боевики, которыми руководят на Банковой, не прекращают террор против мирного населения и гражданской инфраструктуры нашей страны. В этом райцентре во время оккупации ВСУ люди умирали от голода, от холода, от болезней. Другой горожанин поведал о погребении по соседству с его домом не менее 34 человек из числа местных жителей. К сожалению, это далеко не полный скорбный список жертв террора киевского режима на нашей земле.